Ну то й як закінчилася ваша вчорашня сварка з дружиною? Хе-хе, та вона приповзла до мене на колінах. О, і що сказала? Вилазь, падлюка, з-під ліжка, придурок! Зустрічаються дві самотні подруги та діляться враженнями про життя. Одна каже: «Ой, я непогано влаштувалася. Запрошую чоловіка в гості. Він приходить з шампанським, квітами, цукерками та іншим. Ми класно проводимо вечір. А у мене під ліжком є кнопка, під'єднана до дверного дзвінка. І як тільки ми лягаємо в ліжко, я її натискаю. Лунає дзвінок, і я злякано кричу: «А трясся! Чоловік прийшов!» Хахаль одяг у оберемок і у вікно. Посміялися подруги та й розійшлися. За півроку зустрічаються. Друга першій каже: «Та ти знаєш, я вирішила зробити як ти. Ну тільки лягли, я кнопку натиснула і кричу: «Ай-йоу, чоловік прийшов!» А хахаля раз і паралізувало. Півроку вже лежить. Учора перші три слова сказав. Е, які? Де чоловік, зараза? Медкомісія. Е, так, спусти труси, повернись, нагнись, розсунь сідниці. Так, здоровий. А ви в лице не могли мені це сказати? Наталочко, а я запрошую тебе на самий повільніший танець. Ха, а що за танець, Василю? А полежимо на дивані, обнявшись. Встала рано вранці наша Галя. Прибрала у хаті, подоїла корову, вивела на леваду, розбудила дітей, нагодувала, наточила сапу, висапала по гектару буряків та картоплі. Прибігла додому, нарубала дров, приготувала обід, нагодувала дітей, побігла, видоїла корову, перепрала всю білизну, побілила хату, привела корову, надоїла, приготувала вечерю, нагодувала дітей, викупала, поклала спати, помилася, схопила зі столу окраєць хліба, перекусила і нарешті лягла спати. Раптом як схопиться, о господи, а Петро ж в мене ще не приголублений. Добре жінці встала вранці, намалювала обличчя, яке захотіла, і пішла. А чоловік, з яким писком народився, з таким і мусить жити.